Коротше, всім привіт, і знову я в залі, і на рецепції я купив один перетренінг, зараз попробую, як він на мене подіє. Купив я напалм, один балончик, і зараз випиваю його, розминаюся і розпочинаємо свою роботу. Сьогодні в мене по плану буде легкий жим в наклоні, і потім вже попробую сьогодні робити тягу сумо. Але це просто приблизно подивитися, на що я спроможний в тязі сумо, і вже від того буду відталкуватися, що далі мені робити. Тому поїхали. Скажу чесно, що робити жим лежачи в наклоні іменно нагору, то дуже тяжко із 115 кілограмами. Але ж нічого, потихеньку воно в мене виходить і тренуємося далі, далі і далі. Зараз трошечки відпочиваю і вже буду переходити на станову тягу. Let's go!
Як не дивно, але сьогодні станова в стилі сумо мені зайшла дуже добре. І що можу сказати, що можна буде попробувати в сумо потягнути якусь вагу таку нормальну, солідну. Але ж не знаю, ще в мене розтяжка не дозволяє того зробити, але ж буду старатися, тому що зазвичай як тягнув в класиці, а в стилі сумо я сьогодні попробував декілька разів, 150 кг мені пішло добре, але ж все одно щось не моє. Так само буду продовжувати в класику і побачимо, що в мене з того вийде, з цього сумо і так далі. Зараз переходжу на розведення гантель в сторони, стоячи на плечі, і вже потім подивлюся, може, під кінець тренування закінчу розгибання ніг і на цьому все. Тому так от, ладно, поїхали тренувати плечі і let's go. Сьогодні так легенько 12 кг беру і понеслась. Ноги трошки вже розпочинають промальовуватися. Щось похоже на ноги. Коротше, я як завжди біля дзеркала. Ну а хулі. Плечі сьогодні так нормально побомбив. На розгинання ніг я вже не йшов, тому що, не знаю, щось сил не дуже багато. Але в основному всю роботу я вже виконав. Потрошки масу вже прибираю. Даже живіт появився, нічого собі. Пауерліфтер чи що. Опа. Помалу-помалу будемо наганяти масу. За мету буду брати 120 кг. Зараз зважився там 108, 109 кг. Але щось з цього вийде.
Ну що ж, уже топаю додому. На цьому моє тренування вже було закінчене. Така маленьке тренування таке вийшло. Потренував сьогодні плечі трішки, попробував себе в тягі сумо. До речі, вона мені помалу йде, але не скажу, що прям ідеально, але ж чуть-чуть йде. Тому зараз додому, загрузитися пару углеводами і вже потім побачимося в наступному відео. Тому пишіть, коментуйте і не забувайте підписуватися.